На закинутому хуторі неподалік села Теребежі збереглася хата, збудована на початку ХХ століття. Саме у цьому місці відбулася третя конференція Організації українських націоналістів у 1943 році. Зараз будинком опікується спілка учасників війни «Форпост».
Ми влаштовуємо огорожу. Вона має свідчити, що тут ходять люди, нею хтось опікується. І вона має захистити від худоби. Захищаємо, ну, щоб не тік дах, намагаємося, щоб зберегти стіни. І, ну, таке вирубали дерева, які приберемо сміття.
Конференція ОУН пройшла у лютому 1943 року, після поразки німців у битві під Сталінградом. У ній брав участь і сам Роман Шухевич, каже голова громадського комітету для вшанування пам'яті українських героїв Олесь Ворона.
І керівництво ОУН зрозуміло, що треба готуватися до приходу Червоної армії, до повернення Червоної армії на наші терени. І були розбіжності між керівниками ОУН. Отут є чільні керівники ОУН, брали участь. І одні були за те, щоб почати антинімецьке повстання, що, в принципі, так само поляки хотіли робити операцію «Бура». Інші, от Шухевич, наприклад, наполягав на тому, що треба готуватися до війни на два фронти з німцями і з большевиками. І оця конференція, тут було оборено засади і поставлено задачі. На тезах конференції відбувся третій великий збір, який мав переломове значення.
Поблизу будинку волонтери встановили пам'ятний знак з іменами учасників історичної конференції ОУН. Це вже п'ятий такий знак на Львівщині, каже голова правління громадського об'єднання «Галицькі сурми» Юрій Ліпар.
Ми маркуємо місця, які пов'язані з боями УПА. В розробці у нас шостий пам'ятник, який буде ставитись біля Жовкви цього літа, де був великий бій УПА, і вони вийшли з прориву, сталися живі. Мотивує це, що мусимо нашу історію передати наступним поколінням, щоб вони знали правду.
У майбутньому з будинку посеред лісу планують зробити туристичну локацію. Роман Семчишин розповідає про найближчі плани.
Врятувати поки що від нищення. А майбутня музеїфікація буде зроблена, сподіваємося, з залученням фахівців. Наш центр туристично-реабілітаційний, і це один з наших експонатів. Ми дали документи на внесення її в реєстр пам'яток історії.
А поки що силами спілки та волонтерів вже облаштували підвісний міст над яром, яким можна дістатися до будинку. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.